Друзі, вітаю! Сьогодні 4 квітня, з вами знову Валерій Клочок. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сказав, що Європа не впоралася з Путіним, а от він це може зробити. Він каже, мені це вдасться. Він заявив про те, що прагне якнайшвидшого припинення вогню, завершення російсько-української війни, бо щотижня, каже він, гинуть тисячі людей. А Зеленський і Путін, говорить він, що готові до підписання угоди. Ну, можливо, ми то і готові до підписання угоди. А от Путін, певне, про це не знає, бо щойно він запустив ракету «Іскандер» касетну по Кривому Розі, загинуло 14 людей, серед них шестеро дітей, близько 50 постраждалих, але кількість постраждалих, звісно, зростає. Тому, звісно, хотілося б чути реакцію тепер Дональда Трампа, як же це все далі виглядатиме. Бо саме від нього буде залежати те, яким буде тиск на Путіна для того, щоб він справді завершив війну, бо Зеленський вчора сказав, що за кілька тижнів це справді могло б закінчитися, якщо Сполучені Штати Америки будуть тиснути на Росію, але поки що тиску особливого нема. Втім, держсекретар США Марко Рубіо обіцяє вже санкції проти Путіна і проти Росії загалом, тому що вони дуже сильно затягують переговорний процес, а він вічним бути не може. Зараз вам детально розповім про те, що ж відбувається саме довкола припинення російсько-української війни, тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим. Також прошу вас долучитися до мого телеграм-каналу, там інформація з'являється набагато швидше, аніж тут. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Там максимально вибрата та інформація, яка вам необхідна, на мій погляд, що ви були в курсі найостанніших подій. І тепер, друзі, до суті. Представник Путіна Кирило Дмитрієв раптово заявив, що Росія може розглянути питання гарантій безпеки для України, але Росія проти вступу України до НАТО. В принципі, проти вступу України до НАТО також і Сполучені Штати Америки, і низка інших країн НАТО, тому це питання, як на мене, на порядку денному не стоїть. Але примітно те, що Москва устами Дмитрієва говорить про те, що ми навіть готові говорити про якісь гарантії безпеки. Які саме, він не уточнює, але говорить про те, що ми, Україна, порушуємо енергетичне перемир'я. Але як тоді назвати те, чим вони займаються? Це типовий тероризм. І якщо Трамп виступає проти того, щоб гинуло цивільне населення, військові, проти того, щоб гинули діти, він має на це відреагувати. І дуже швидко. Ну, я сподіваюся, що така реакція буде. В той же час держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, який перебуває нині у Європі на саміті очільників закордонних відомств Північно-Атлантичного альянсу, сказав, що за тижні, не за місяці, друзі, за тижні, ми дізнаємося, чи готова Росія закінчити війну. Бо, він говорить, Україна показала свою готовність, і ми дійсно ледь не щодня, по кілька разів на день говоримо, ми готові до безумовного припинення вогню, потім уже будемо проводити переговорний процес.
Справді, українська сторона стверджує, що росіяни не били по портовій інфраструктурі впродовж того часу, коли було нібито досягнуто енергетичне перемир'я. Але все, але як тоді пояснити те, що вони б'ють по цивільному населенню? Кожного дня запускають шахеди і прилітає навіть балістика і вбиває дітей. Але Марко Рубіо говорить, що припинення вогню було порушено кілька разів, і він не поточнює яким. Якби було справжнє припинення вогню, наголошує держсекретар США, повне припинення вогню, нічого б ніде не вибухало. Але знову ж таки, росіяни на це не погодилися, у них йдуть певні умови, вони не дотримуються цих домовленостей. Ми говорили про часткове припинення вогню, але одна з причин, через яку ми його не просуваємо, це те, що завжди починаються розмови про те, куди можна бити, а куди не можна бити. Це говорять росіяни. І це вперше заявляє американська сторона, яка говорить правду про те, як поводяться росіяни на переговорах. Трампу і його команді це дуже не подобається. Я сьогодні з колегами обговорював саме це питання, і коментар Рубіо, окремі з них говорять, що це власна думка Марка Рубіо. Але ми добре знаємо, що власної думки у команді Трампа немає. Якщо там є думка, то це думка Дональда Трампа. І її можуть повторювати і члени його команди. Тому я схиляюсь до того, що це позиція Дональда Трампа. Своєю чергою Марко Рубіо наголосив, що Сполучені Штати Америки не готові вести переговори щодо припинення вогню без процесу. Тобто говорити, говорити і нічого не робити, так команда Трампа не буде. Він говорить, ми не будемо постійно продовжувати це робити. У нас є певний час, на який ми чекатимемо. Ну, певний час це, друзі, 20 квітня. Саме до цієї дати Трамп ставить завдання, щоб був повністю припинений вогонь. І впродовж цього часу, говорить Марко Рубіо, ми хочемо бачити, чи готові сторони до миру чи ні. І час уже на підході. Тому він говорить про тижні. Україна говорить, ми готові. Росія говорить, що ми не готові. Кирило Дмитрієв приїхав до Білого дому, як ми сьогодні говорили в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа», на думку моїх колег, заспокоїти свиту Путіна, яка турбується через свої гроші, через те, що війна не припиняється. Тому що є ті в Кремлі, хто хоче воювати, є ті, хто хоче зупинятися. Ті, хто воювати, ще мають серйозний вплив. Ті, хто хоче зупинятися, мають великі гроші, хочуть їх захистити. От зараз і тривають отакі от притірки між командою Путіна, певною його частиною, і командою Дональда Трампа, і самим Дональдом Трампом стосовно того, коли може бути припинена війна, але росіяни постійно, як говорить Марко Рубіо, висувають якісь вимоги. І це вже дратує Трампа. Він говорить це відкрито. Тепер має бути наступна дія. Яка ж має бути і яка може бути наступна дія? Їх кілька. Наприклад, військова допомога Україні більша, передача далекобійних ракет. Трамп поки що на це не погоджується, мови взагалі про це не веде. Йому потрібен мир, припинення вогню для того, щоб співпрацювати з Росією. Це більш ніж очевидно. В економічній сфері. Марко Рубіо говорить, що на цю хвилину вже Конгрес почав працювати над законопроектом про санкції проти Росії і Сполучених Штатів Америки відправлять меседж до Москви в надії про те, що Росія готова до миру. Я також не маю ніякого сумніву, що додатковий санкційний пакет, нехай не 500%, як то говорив Ліндсі Грем, а хоча б навіть 50, 100% або просто обмеження певним компаніям, приватним фірмам співпрацювати із зовнішніми ринками, вторинні санкції, можна багато що ухвалити в Конгресі, серйозно вдарить по економіці Російської Федерації, яка зараз уже демонструє просто шалене падіння. Кожного дня я все більше і більше читаю офіційної російської інформації про те, що в них все вкрай недобре. Але ж ви розумієте, якщо за офіційною інформацією недобре, то там дійсно катастрофа. Я розумію, що це може виглядати не зовсім щиро з моїх уст, мовляв, ми вже про цю катастрофу чуємо 3 роки поспіль. Але направду, друзі, цифри річ вперта. Їх спростовувати нереально. Про що, власне, йдеться мова? Ціни на нафту стрімко почали падати після оголошення Трампом митних воєн, які він ще не розпочав, є лише просто оголошення. До прикладу, вартість нафти марки Brent опустилася нижче 67 доларів за барель, а російська нафта торгується в межах 55-57 доларів. Це дуже низькі показники. Востаннє такі низькі ціни фіксувалися ще в грудні 2021 року до початку широкомасштабного вторгнення. Причина – падіння цін, запровадження тарифів Трампом та надлишок пропозицій на ринку. Сировину починають менше купувати. Не планують купувати її більше, тому що ніхто не розуміє, що буде відбуватися. Трамп вніс дуже серйозний хаос, і це він ще не розпочав видобуток нафти. Збільшення видобутку нафти, як то планує ОПЕК+, не відбулося. Хоча ОПЕК ухвалив, як на мене, дуже-дуже цікаве рішення після рішення зменшити обсяги видобутої нафти для Росії. Це рішення було ухвалено буквально десь тиждень тому, вони переглянули його і вирішили збільшити видобуток нафти для того, щоб компенсувати недоотриману вигоду через зменшення цін. Проста логіка. Але чи зможе Росія видобувати більше нафти? Питання поки що відкрите. Тим паче для Росії є серйозна проблема. Критичною позначкою для російського бюджету вважається ціна в 50 доларів. Зараз ціна 55. Якщо вартість нафти впаде нижче 50 доларів, тоді російський уряд буде змушений врізати витрати соціальні, хоча русскому населенню хоч камні з неба, лишь бы Путін. І також їм буде тоді не просто виділяти достатньо грошей для ведення війни. І це вже буде відбуватися нині. Я вам вчора розповідав про те, що вже в першому кварталі недорахування до бюджету Російської Федерації за продану нафту на зовнішні ринки складає більше 200 мільярдів рублів.
У річному вимірі це приблизно 20% до плану. А тепер, якщо ціна буде ще падати, ну ви розумієте, що тоді про якісь гроші для війни в Кремлі говорити зовсім не доводиться. Вони заклали в бюджет ціну майже $70, зараз 55. Це вже критично для них. Московська біржа також демонструє 13 днів поспіль, це не пов'язано з митами, падіння. І це найдовше падіння взагалі за всю історію московської біржі. Тривалий період, якщо глянути навіть графік, в мене є в телеграм-каналі, до речі, перегляньте, біржі за попередні місяці, там також особливого зростання не було, особливо з 1 січня 2025 року. Також є коментар, як на мене, дуже цікавий, одного із продавців великої мережі побутової техніки на Росії DNC Дмитра Алєксєєва. Він говорить про те, що різке зростання ставок за споживчими банківськими кредитами, які росіяни беруть для того, щоб купувати побутову техніку та електроніку, спричинило падіння купівельної спроможності багатьох росіян. Вони почали купувати електроніки і побутової техніки набагато менше. Все тому, що банки російські піднімають ставки за споживчими кредитами через високу ставку Центробанку. Процес той, що розпочався ще минулого року, зараз він дається в знаки. Що, власне, говорить цей Алєксєєв? Такої ситуації на ринку побутової техніки та електроніки, каже, я не пам'ятаю. У нас падає ринок. Бувало, щоб ринок падав у штуках, падав в доларах, навіть у реальних рублях з врахуванням інфляції. Але щоб ринок падав просто в рублях, я не пам'ятаю, говорить він, за всі 30 років бізнесу. Тобто він фактично займається бізнесом цим, ну, з моменту, коли розвалився Радянський Союз. І пишуть у виданні, якому, власне, давав коментар Алєксєєв, що точних цифр поки що немає, але він говорить про те, що падіння становить близько 15%. Традиційно близько 30% побутової техніки та електроніки на Росії купували в кредит. А зараз, ну, кредитний оборот впав до 5%. Ну, щоб ви розуміли, це поки що, ну, нібито і не катастрофа, але тенденційність більш ніж очевидна. На Росії недостатньо грошей для того, щоб забезпечувати елементарні соціальні запити населення. Звісно, ще раз наголошу, не обов'язково росіяни купуватимуть кожного дня пральні машини чи нові телефони, але це також є показником того, яка ситуація економічна нині на Росії. Враховуючи те, що рішення про початок митних воєн ухвалено було лише 2 дні тому, поки що якогось реального негативного результату на економіці Росії ми не бачимо саме від цього оголошення. Але справа в тому, що Трамп не поспішає вводити в дію свої погрози. Окремі ж країни вже почали дзеркально відповідати на рішення Трампа про запровадження мит. До прикладу, Китай сказав, що запроваджує мита на всі американські товари на рівні 34%.
Чому 34, мені не зрозуміло, тому що зараз мита підвищені проти китайських товарів на 54%. Попередньо було підвищення на 20%. Але менше з тим, це рішення Піднебесної, і китайські мита набудуть чинності в один день з американськими 10 квітня. Таке рішення вже ухвалено. На це відреагував Трамп буквально відразу і сказав, що Пекін зіграв неправильно та запанікував. Дійсно, зараз я так вважаю, що Сі вчиняє не дуже правильно, запроваджуючи дзеркальні санкції, хоча в такий спосіб він демонструє свою силу. Але чи вистачить у нього сили економічної насамперед проводити таку війну, я, чесно кажучи, маю дуже великий сумнів, оскільки обороти торгові зі Сполученими Штатами Америки у Китаю доволі великі, вони обчислюються 500 плюс мільярдів доларів, а замістити цей ринок він не зможе. Уже європейські країни бідкаються від того, що буде нашестя дешевих китайських товарів. І це створить відповідний колапс безпосередньо на європейських ринках. Ну, за цим, друзі, також, як я завжди говорю, буду слідкувати. Але Трамп говорить, що зараз найкращий час ставати багатим, багатим, як ніколи раніше. І певне, хтось стане багатим. Однозначно так, тому що олігархи американські зараз дуже вдало грають на біржах, на падінні котировок, акцій, вони їх скуповують не за дуже дорого. Пізніше ці акції відкотяться в ціні назад. Ну, чомусь у мене таке зараз є відчуття. Звісно, ми за цим будемо слідкувати, тому що коментарі моїх колег-економічних експертів дуже різняться, але вже є і перші результати таких рішень Трампа позитивні для Трампа. Ну, ви знаєте, що багато мовилося про підвищення митних ставок для В'єтнаму. Вони там взагалі обчислювалися ледь чи не під 50%. Ну, так само багато, як і китайських. Чому? Тому що багато є релокації різних американських компаній саме у В'єтнамі. Багато ви чули певне розмов про те, наскільки будуть дорогими айфони, але чомусь не додають мої колеги, що айфони будуть дорогими, якщо мита буде залишатися високими для В'єтнаму, вони будуть дорогі лише в Сполучених Штатах Америки, а не в інших країнах. Так от, сьогодні вже проведена телефонна розмова між Трампом і То Ламом, генеральним секретарем Комуністичної партії В'єтнаму. Трамп з ним поговорив. І він про це написав у своїй мережі Truth Social і говорить про те, що В'єтнам хоче знизити свої тарифи до нуля, якщо їм вдасться укласти угоду зі Сполученими Штатами Америки, тобто вирівняти торговельний баланс. І Трамп буде це робити з усіма без винятку країнами, про що, власне, я вам розповідав у ранішому відео, тому що відповідний коментар очільника фінансового департаменту США Лутніка прозвучав уже. І тепер фактично Трамп це підтверджує. По черзі країни будуть телефонувати Трампу, хто забажає, і будуть домовлятися про нульові мита, тобто не введення в дію цих мит. От, власне, для чого було зроблено цю всю історію. Я не думаю, що це дуже вдале рішення Трампа, тому що це відвертий шантаж, і тут про конкуренцію взагалі мова не йде, чесну конкуренцію. Він просто буде примушувати країни, з якими він торгує, купувати американських товарів на паритеті.
Питання цінової політики і так далі, звісно, буде розглядатися, я так думаю, в кожному випадку окремо, але наскільки це стимулюватиме американську економіку, зараз спрогнозувати доволі складно. Тим паче прогнози різні. До прикладу, інвестиційний банк JP Morgan підвищив оцінку ймовірності глобальної рецесії, яка може відбутися у 2025 році, з 40% до 60%. Тобто глобальну рецесію очікували в будь-якому випадку, але відсоток був не настільки високий. І це все через те, що є нові торгівельні мита, але вони ще не вступили в силу. Тому, друзі, з висновками щодо погроз Трампа ввести мита проти всіх країн треба не поспішати. Вкотре наголошую, слідкуємо за руками. Руками Трампа, друзі, і там будуть дуже-дуже цікаві махінації. Але Трамп добивається успіхів і на інших фронтах, не лише економічних, а в тому числі на Близькому Сході. Іран наказав своїм військовим залишити Ємен, залишивши, звісно, союзників хуситів, по яких Сполучені Штати Америки завдають постійних ударів і все більш масованих. Про це сьогодні повідомляє видання The Telegraph. В такий спосіб Тегеран, як пишуть журналісти, прагне уникнути прямої конфронтації зі Сполученими Штатами Америки у разі загибелі своїх солдатів. Крім того, Іран також згортає, а тепер слухайте уважно, стратегію підтримки різних військових угрупувань проксі-груп у всьому регіоні, щоб зосередитись безпосередньо на прямих загрозах з боку Сполучених Штатів Америки. Головна вимога від Трампа до Тегерану – сідайте за стіл переговорів, і ми будемо говорити про ядерну угоду. Тегеран уже сказав, що вони готові говорити зі Сполученими Штатами Америки через посередників, хоча раніше взагалі виключав таку можливість. Ну і тепер для Ірану головна проблема – це не Ізраїль, не інші країни, а головна проблема – це Трамп. Те, як же з ним впоратися, вони поки що відповідь на це запитання дати самі собі не можуть. Ну і тому я думаю, що Трамп справді всадить за стіл переговорів Тегеран і буде про щось з ними домовлятися, хоча, звісно, зробити це для нього, як мені видається, буде дуже непросто. Але те, що вже є таке повідомлення, ну це дуже-дуже, як на мене, показово. Ще складніше буде Трампу з Путіним, зважаючи на те, що Путін взагалі недоговороздатний. А от хто буде договороздатним у команді Путіна, будемо бачити, можливо, це самий Дмитрієв, який так миттєво отримав карт-бланш на такий високий рівень переговорів із Вашингтоном. Поки що він рішень, звісно, не ухвалює. Він повіз інформацію з Білого дому до Кремля, нібито до Путіна, там будуть щось обговорювати. Говорять навіть про швидкий телефонний дзвінок Трампа Путіна. Сьогодні його не відбулося, він не запланований, Кремль нічого з цього приводу не говорив, так само як Білий дім, і кажуть, що ну десь ось днями вони можуть поговорити. А окремі видання пишуть про те, що Трампу взагалі радять не спілкуватися з Путіном, допоки він не припинить вогонь. І дійсно, якщо зважати на коментар Марка Рубіо, то у Вашингтоні, Білому домі і в команді Трампа дуже незадоволені сьогодні поведінкою Путіна. Не українською, а саме Путіна. І це добре.
Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь, коментуйте, долучайтеся до моїх соціальних мереж, посилання на них знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!